Зараз буде у вас на шахті міністр і губернатор.
Ми знаємо. Ми знаємо.
І ми хочемо теж бути там присутні.
Ну, багато хто хоче. У нас нема приказу такого запускати.
А ви хто будете? З якої?
Інтернет-видання БУГ.
Інтернет-видання БУГ. Зрозуміло.
Нема тут ніякої дубінки.
Як немає? Повинно бути, подивися.
Міністра запросто пускають. Профспілку можна і не запустити, бо тому що профспілка може комусь і невигідна, і не потрібна, як кажуть. Тому що профспілка завжди правду говорить і говорить все відверто.
Помічників депутата не запускають, пресу не запускають. До, до цього боро...
Добрий день.
За це боролися?
Це неправда. У нього визначено програмою зустрічі з пресою.
Згідно цієї програми треба рухати в порядок.
Да.
Ну, свої плани.
Ну, але я так розумію, не, не свої плани. Я так розумію, що бо я питав цей, я так розумію, що... Що ви хочете?
Та хай знімає.
Хочемо пройти.
Для чого?
Ні, ну є речі, які можна, а які речі не можна знімати.
Заберіть камеру.
Я, я так розумію, що... Ну, попросив же ж. Я так розумію, що вам сказав цей мені, що, що з вами говорив, що сказав на п'ятнадцять тридцять. Я не знаю, ну хтось це.
Говорив, так.
От тільки що я з ним говорив.
Він страшно, ми ще були в Кіровограді, я з ним розмовляв, Олег розмовляв. Сказав на п'ятнадцять тридцять в актовому залі, да, да,
Десь там, в Нововолинську. І там зберуться і ці всі.
Ви керуєте брамою, ви, ви, ви не керуєте нами.
Територія України.
Ви не керуєте нами, а брамою керуєте. Все. Не пускайтесь, керуйте браму, право, вліво. Да, відкривай браму, відкривай браму.
Та я і не спішу тут.
Повинні пропустити, тут, тут навіть не мови немає.
Да, звісно.
Ви не йде Він йде до
Помічник народного депутата. Верховну Раду має право заходити до вас.
Раду, а
Позвоніть директору.
А хто ж його не пускає?
Ну, так ви не пускаєте.
Я не пускаю.
Да.
Не, не з преси.
Стоп, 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 стоп. Ви не акредитовані. Даруйте, ви не, ви не акредитовані. Стоп, стоп, стоп.
Боже мой, я советник министра, девушка.
Все, все, успокойтесь. Все.
Слухайте, у нас що є біла преса і чорна?
Стоп, ні, це не біла. Ні, ні, чекайте.
Зайду.
Ну, вийдіть, ну
Слухайте, я теж зайду.
Не зайдете.
Ну зачекайте. Ну для чого пхатися? Ну для чого пхатися, хлопці?
Хлопці, Порушуєте закон.
ну ви ж здорові. Ну для чого пхатися?
Порушуєте закон.
Я розумію, що порушує закон.
Не, не пропускають, не хочуть. Да, ми тут зібралися голови профспілок і працівники, хотіли б з ним порозмовляти.